Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати смачні вареники з домашнім сиром. Інгредієнти завжди доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Для початку від загальної кількості борошна відбираємо чотири-п'ять ложок. Це борошно на підмішування і щоб тісто не вийшло досить забитим. Тепер розбиваємо одне яєчко, додаємо олію і солимо, перемішуємо ложкою. І доливаючи водичку, у мене це гаряча вода, важливо, щоб вона була гаряча, не окріп, приблизно шістдесят п'ять-сімдесят градусів. І з допомогою ложки все перемішуємо. Як тісто трошки остине, можна його вимішувати вручну. Важливо добре вимішати, таким чином борошно віддасть свою клейковину і працювати з таким тістом буде дуже зручно. Замісивши тісто, важливо, щоб воно постояло, тому миску я накриваю рушником і залишаю ще на десять-п'ятнадцять хвилин, а за цей час готую начинку. У сир додаємо сіль і розбиваємо одне яйце, гарненько перемішуємо. Якщо в сирі буде багато рідини, тобто сироватки, то важливо ще додати буквально одну або навіть дві столові ложки борошна або картопляного крохмалю. Це дозволить сиру не розтікатися і такі вареники не будуть розриватися при варінні. Гарненько перемішуємо начинку і все, вона готова. Тепер беремось за тісто. Тісто трошки підмішуємо, робочу поверхню присипаємо борошно і стараємось розкатати максимально тонко, буквально два міліметри. Розкатавши тоненько тісто, вирізаємо кружечка, можна порізати на квадратики. За таким рецептом тісто виходить неймовірно еластичним. Працювати з таким тістом одне задоволення і варенички ліпляться дуже швидко. Тепер, зробивши кружечки, забираємо лишні частинки тіста і розкладаємо начинку. Це універсальний рецепт тіста, він дуже зручний, ліпити вареники одне задоволення, тому начинку підбирайте за своїм смаком, та, яка подобається вам. Можна там з картоплею, з капустою чи навіть якусь солодку начинку, мак, вишні чи яблука. Розклавши всю начинку, беремо за ліплення вареників. Як бачите, начинка гарно тримає форму, а варенички гарно між собою зліплюються. І ось такі чудові варенички вийшли. До речі, їх можна заморожувати. Де будемо варити вареники, добре підсолюємо і закидаємо вареники. Один раз перемішуємо лопаткою і чекаємо, поки вони піднімуться. Як тільки водичка закипіла, варенички ось так піднялися, варимо дві-дві з половиною хвилини з моменту закипання. Як тільки вареники проварились в відповідний час, витягуємо їх з окропу. Як бачите, жодний вареник не порвався, бо тісто дійсно неймовірне.
Тепер у миску до вареників додаємо шматочок вершкового масла і підсолюємо до смаку. Перемішуємо і вже тепер можна їх подавати до столу. Також я додаю ж підсмажену цибульку, але до таких вареників чудово смакує будь-яка грибна підливка чи навіть підсмажені шкварки. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!